Хто або що на порозі? Давай подивимось. Глянемо, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. За особистим розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Для людини сімейної або для якої сім'я понад усе. Сім'я в пріоритеті, щаслива сім'я, дружна сім'я, любляча сім'я. Так, людина нещодавно вийшла з підвішеного стану. Так, щось довго обдумувала, продумувала. Але на щось все ж таки закриває очі. Або не хоче бачити правду, яка навколо неї, або просто закривається для того, щоб обдумати все логічно і позбавитися від, від емоцій в прийнятті рішень. Для кого це розклад? Для людини, яка сама для себе маг. Тобто, якщо людина, ну це повинна бути людина, яка постійно в русі, весь час розвивається, весь час щось робить. Це сама активна карта. Коли людина сама знаходить собі потрібні якості, сама створює умови ідеальні для початку якоїсь роботи. В даному випадку ця людина або примирення якесь було, або приємне спілкування, якщо посварилися. Якщо ж ні, то приємне спілкування. От вміє налагодити з людьми контакт, щоб люди одне одного добре розуміли, розуміли одне одного бажання і як краще одне для одного. В прийнятті цього рішення людина вирішила відсторонитися трішки і е, поспостерігати, начебто не за собою, а свою історію, свою подію, е, свої відносини, поспостерігати з сторони, щоб легше прийняти умови, або зараз від емоцій закрилась і прислухається до своєї інтуїції. От для такої людини цей розклад. Хто або що на порозі? Давай подивимось. Хто або що на порозі. Угу. Вихід, вихід з підвішеного стану. Причому людина довго обдумувала, можливо, втрачала якісь можливості, але зібрала себе, да, з, до кучі зібрала себе і почала діяти дійсно, як мав, все під контроль взяла в своєму житті. І, е, дивіться, Можливо, і маг якраз у вас на порозі. Да, оце він і є на порозі. Це людина, яка, ну, тут немає негативних, тут не, не є маніпулятором, людина, яка прагне ем, допомогти, прагне ем, щось створити приємне для свого оточення, для людей, яких давно знає, можливо, з дитинства, можливо, з'їздити е, в, ви знали цю людину в дитинстві, хто або що на порозі. Можливий приїзд людини, так, яку ви хотіли бачити, дуже, ну, можливо, давно не бачилися, людину, яка давно знаходилась на самоті, можливо, віддалено від вас, але це людина дуже розумна, знайома вам вже давно, дуже розумна людина, можливо, десь навчалась, можливо, паломничество було, можливо, десь сама курси читала, да, ця людина здобувала мудрість. Давай ще подивимось, хто у тебе на порозі. Угу. Король кубковий водної стихії. Так. З яким у тебе були розрушені стосунки. Він знову хоче повернутися до тебе, але вже навчений, мудрий. І е, це може бути е, більше всього тут іде, що про відносини. Людина, яка вважає, що вона дійсно хоче з тобою стосунків заново, нових, переглянутих, відновлених стосунків. Але треба розрушити якісь старі погляди на відносини з цією людиною. А взагалі, що у тебе на порозі? Здійснення якоїсь мрії, якогось бажання, яке, можливо, кілька місяців, можливо, рік, можливо, кілька років у тебе крутилось в голові. Саме потаємне твоє бажання. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.